Привіт всім! Сьогодні буде мікроогляд тачбілдовського поясу. Розглядаю до покупочки собі, але буду брати, мабуть, ширшу версію. Він іде по ходу як в цю сторону, так і в цю сторону ширше. Ну, це виходить середній по ширині. Ну, це я так догори ногами закріпив. Перевіряв, це гачечок уже мій до молоточка. Ось такий у нього артикул Т Б п'ятдесят два. Якщо не помиляюсь, точно не скажу. Я його перевіряв, чи він сяде в два шари, наприклад, на ремінь, щоб його не обрізати, цей ремінь. Дивлюсь, що, що все сяде, все буде супер. Так, коротко про пояс. Пояс дуже потужний такий. Зрозуміло, я думаю, що не один огляд є в інтернеті про ці пояси і так далі. Ну, чисто моя суб'єктивна думка, що він, він мені підійде, ось так скажу. Так, ще це не мій пояс, це мого друга колеги поясок. І в нього ось такі карманчики ще є для шуруповерта. Цей карманчик, звичайно, в брендах все так прораховано. Ну, в основному, більшість не завжди воно все. Але, скажімо так, в цьому варіанті це прораховано, щоб було зручно а, знімати цю страховочку для інструменту, щоб вона не заважала при роботі. Така ніби дрібничка, але вже класна така штука. Також у них оця система, як вона кліп, кліптеч, не знаю точно, як читається, але ось виходить, гачок трішечки так в сторону відводиться і знімається, знімається карман з пояса. Оце кріпиться на пояс або на планку і так далі. Також колега взяв ось такий карман для розхідки. Тут крючок для молоточка. Це мій крючок для молоточка. У мене є різні молоточки. Можливо, потім, як буде комусь цікаво, буду робив огляд також. Що цікавого? Цікаво. Ну, є, основне це те, що Можна просто сказати, воно вартує своїх грошей. Можна брати і можна не переживати, що щось буде не то. Головне, щоб вибрати потрібне, потрібно, що потрібно вам в роботі. Ось головний момент. Такі деталі є, як ось лямочка для страховочки молотка, якщо це на висоті. Можна таку пружину, типу, кинути, або типу резина така є теж. Ну, є такі страховки спеціальні для, для молотків і так далі, щоб не цепляти ту страховку сюди і потім. Зараз покажу. Ось на прикладі покажу, що якщо б була тут страховка, наприклад, ну, бо тут у нас, скоріш за все, що, ну, зрозуміло, типу, логічно, що страховка впаде сюди вниз, якщо тут буде якась петля. Ну, якщо вже буде якийсь там карабін, типу, то там вже ясно, що воно не так буде страшно. Ну, суть в чому, що вона буде ось таким молотком перетиратись і постійно буде його, типу, тут під, підгризати, скажімо так. А так як вона буде собі на своєму місці, то нічого йому не буде. Ось, типу, отвір на страховочку. Ось такі справи. Попередні. Покажу попередні карманчики. Ось такі. У мене простенькі кармани були. Ну, тут, відповідно, пояс. І, і то я цими, скажімо так, карманчиками не дуже багато користувався, тому що почались активні події, скажімо так, в країні, і робота, робота зупинилась на карманчиках, скажімо так. На виїзд практично не виїжджаю на даний момент. І, ну, немає потреби, вже перейшов більше на, на роботи в майстерні. І тепер карманчики я чисто так для себе вже на розвиток, на майбутнє буду дивитись такий пояс. Більше той пояс буду брати тачбілдовський для підтримки поки що. Ці кармани буквально три об'єкта у мене пропрацювали. Також ще потім такий доїхав карман, але це чисто з Китаю. І він практично ще нічого не робив. Ну, один об'єкт він був і все. То там незначний, скажімо так. Пояс тут вже жахливий просто. Цей пояс, він тако ось стиснувся, скажімо так, скрутився, і тут з нього нічого не лишилось. Використовував ось такого плану, типу, схожий, як у TOUGHBUILT, тільки це просто одинарний, без е, тієї м'якушки, що йде під ним.
Так як у мене були проблеми колись з спиною, ну, в принципі, ще й зараз є, але то таке, то цей пояс після останньої роботи якось так незручно був мене натиснув, що потім цілу добу я відлежувався після чотирьохденної роботи. Чотири, та наче чотири дня я працював зранку до вечора. І там роботи були такі з коробками по електриці більше і щитовими, що потім уже просто, як то кажуть, спина звільнилась, був без спини. І тому вирішив все-таки тут немає на чому, скажімо так, економити. І це досить такий нормальний буде вклад як в здоров'я, так і в роботу. Все, користуйтесь якісним інструментом, по потребі, звичайно. Якісний інструмент – це не тільки швидкість в роботі, а й здоров'я. Так що всім щасти.